Всім вітання! Вчора зняв цікаве відео, але оскільки кількість переглядів зараз досить таки низька посеред тижня, то залишу його на вихідні дні, коли людей буде більше можливості подивитися. Ну, а щоб, як то кажуть, канал не повністю лягав, то зараз знімемо відео, але воно буде також дуже багато кому корисне. Не всі мають такі прилади поміряти і зафіксувати це, але для загального розуміння процесу це досить таки важливі моменти. Як ви бачите, зараз щупи вимірювального приладу в мене стоять на індукторі. Індуктор зараз на даному трансформаторі. Цей трансформатор я вже зняв відео, там цікаві результати є. Але для розуміння ми зараз поміряємо індуктивність і подивимося, яка у нас буде в кінцевому результаті виконуватися робота і як це буде впливати на роботу системи. Тобто індуктор, оцей, що білим, чистим, без обмотка, тобто тут два індуктори є. Перший білий, другий буде більше витків мати. Зараз заміряємо індуктивність. Так, не показав індуктивності. Так, як ви бачите, 0,12 мілігенрі. Так, фокусуємо. 0,12 мілігенрі. Це білий. Перший раз не зовсім добрі контакти були і було 0,12. Так, запам'ятовуємо. Так, комутація перемістилася на другий індуктор. Робимо замір. Так, більше вже 0,27. Так, думаю, видно. Так, 0,27, 0,12, 0,27. Так, 0,27. Значить, демонструю, що в даному випадку у мене вторинна обмотка зашунтована. І ми таку маємо. Зараз я роз'єднаю і поміряємо індуктивність. Так, вторинну обмотку роз'єднав і міряємо, що у нас покаже прилад.
Так, 0,32. 0,32. Так, от уже дивимося показнички. Як ви бачите, коли у нас роз'єднано, то індуктивність у нас більша. І коли ми маємо менше витків, то індуктивність менша. Тобто у нас є заміри, ми бачимо, що коли ми комутуємо вторинну обмотку, у нас зростає якби опір. І згідно класичних законів, коли ми маємо більший опір, то у нас повинен бути менший струм. Подивимося на практиці, чи це так. Так, в даному випадку у нас лишилася роз'єднана вторинна обмотка, тобто саме високий опір. І дивимося, який у нас струм. Струм 580 мА, лампочки не працюють. Самий високий опір, роботи немає, а струм споживання у нас високий. Так, тепер скомутую. Так, вторинну обмотку внутрішнього трансформатора, можна сказати, що це дросель. Скомутував через конденсатори. Зовнішня в нас зараз не скомутована. Лампочки включаємо, у нас не працюють. Споживання вже зменшилось. І тепер закорачую. Так, трошки. Так, лампочки запрацювали, і споживання пішло донизу. Так, розімкнув споживання більше. І тепер вертаємося до наших показників. Значить, як ви бачили, коли у нас роз'єднано саме великий опір, але струм був самий більший. Коли я зашунтував, коли опір менший, струм у нас пішов навпаки. Тобто класичні закони фізики вже тут не працюють. Тепер перейдемо до індуктора, який мав самий мінімальний опір 0,12. Так, як ви бачите, на ЗВС драйвер заходить білий індуктор 0,12 має бути, тобто менший опір індуктивний. Тепер дивимося на Струм значно менший без шунтування, і лампочки вже навіть даже трошки видно жевріння. І тепер я зашунтовую. Струм у мене ще менший, лампочки загорілися. Розімкнув. Лампочки не працюють. Лампочки запрацювали, струм менше, ну, 100, 0,1 ампера. Отут вже треба шукати відповіді, що ми маємо. Коли ми мотаємо первинну обмотку, первинна обмотка, хто слідкує за моїми відео, я завжди роблю лише один віточок. Вчора попробував зробити більше, от, але для того, щоб отримати високу напругу на вторинній обмотці, чим більше у нас різниця між, тобто коефіцієнт трансформації працює по класиці, якщо у нас один віточок первинна і 50 віточків вторинна, то у нас йде 1 до 50. Якщо ще роблю первинну 5, а вторинну 50, тобто в 10 разів зменшується напруга. Саме оцей момент ви побачили, що, незважаючи на те, що опір індуктивний менший, як ви бачите, але струм у нас не зріс, а навпаки зменшився. Оцей момент досить таки важливий, тому що якщо так подумати, просто по класиці, то у нас ми цього результату не отримаємо. То, що ми стараємося збільшити індуктивність, тобто опір первинної катушки, і це нам якби зменшує споживання. Я вам на практиці показав, чим менший опір, тим менший струм. Це трошки якби по класиці ми не пояснимо. І знову ж таки, я продемонстрував, що коли я зашунтовую вторинну обмотку, у мене опір знову ж таки зростає, але струм при цьому зменшується. Це також важливий момент, тому що тут процеси зовсім інші. Висновки робите самостійно. Таке пізнавальне відео, воно трошки довше, але хто займається даними питаннями, для того воно досить таки буде, ну, стане в пригоді. Всім успіху і до нових зустрічей!